Рятувальники другу добу поспіль працюють у будинку, який пошкодив російський шахед третього липня. Мешканці очікують, коли можна буде зайти до квартири. Надія мешкає на четвертому поверсі. Говорить, її родина була на роботі, коли стався вибух. Вдома залишились двоє котів та два собаки.
Це игрушки, які висели в подъезде. Ну, наши мопсики ими игрались, мы их просто меняли регулярно, ну, як деткам. И просто повесили в подъезд. Ну, там цветы, игрушки были, чтобы якось веселее было. И сумку брата удалось спасти, на балконе была. Ну, це все, що у нас осталось. <laughs> Больше у нас ничего нема, вещей нема. Ничего ж с собой на работу не брали, ну, мы б так тут не стояли, не убивались, если б не они. Квартира — это такое, там просто живое существо. Ну, вони як детки были.
Через подъезд там не зайти, там нет ступенек вообще. Там завалено, обрушено. А так и вчера лазили, и сегодня лазили. Но сегодня тушат, и поэтому лазили. Ну, тоже искали, смотрели, нигде. Животных нет нигде.
Пані Ольга – одна з тих, хто прийшов забрати вцілілі речі. Її квартира на другому поверсі.
Стены, видите, мокрые, все залито. Ну, это ладно. Нас просто вывели. Вот пришли забирать. Но пока нельзя.
Періодично з будинку знову починає йти дим. Через дерев'яні перекриття пожежа спалахує знову, пояснює речник Де Ес Ен Ес Олег Стрілка. Рятувальники чергували біля будинку всю ніч і зранку продовжили роботу.
Тому потрібно проливати водою. Ці всі роботи проводяться на висоті. Від самого ранку наші рятувальники робили все для того, аби повторного загоряння не було. А раз ви бачите на трьохколінчастому підіймачі, тут спеціальні фахівці з Ромнів, верхолази для того, аби проводити роботу саме на четвертому і на п'ятому поверсі, знімати оці всі обгорілі конструкції, щоб вже внизу ми могли, могли їх проливати водою. Спочатку наші фахівці все оглянуть. Коли дадуть добро, тоді ми повідомимо громадян і вже в супроводі з нашими рятувальниками, з правоохоронцями, цивільно, я думаю, ми зможемо пройтись по квартирах.
Поки ззовні будинку працюють рятувальники, у дворі комунальні служби спилюють дерева та розбирають завали.
Та складно, що ж бачите, які ні кран не доїде, нічого, треба все вбирати, дерева прибирати, кирпичі, колеса. Наробили лиха.
До зруйнованої багатоповерхівки містяни приносять квіти. Близько одинадцятої почали сходитись сумчани, які відгукнулись на заклик допомогти прибрати сміття навколо будинку.
Кожен може бути на місці тих людей, які постраждали, це в першу чергу, і це наша спільна біда, спільне горе.
Для всіх служб, які працюють на місці, а також мешканців пошкодженого будинку, міжнародна гуманітарна організація організувала харчування.
Коли ми вже розуміємо, яка кількість людей працює, ми співпрацюємо з місцевими кафе і замовляємо там обід вечерю та сніданок.
Загалом у будинку сорок вісім квартир. За словами заступника міського голови Станіслава Полякова, тут зареєстровані шістдесят чотири мешканці. Скільком саме знадобиться допомога, ще з'ясовують. У другій школі працює штаб допомоги постраждалим. Сюди за допомогою можна звертатись з восьмої до двадцять другої години щодня.
Кому необхідно звернутися за роз'ясненням в інформації про виплати, про ліквідацію, про розміщення, житло, харчування, інші якісь потреби, будь ласка, школа номер два. На сайті Сумської міської ради на офіційних джерел зазначені телефони, там є і стаціонарні, і мобільні. Також можна звертатися на службу п'ятнадцять вісімдесят.
Допомогу постраждалим за потреби надає і гуманітарна місія «Проліска». Звертатись до них можна, говорить координаторка Олена Небеська, до офісу по вулиці Козацький вал два Б або за номерами на сайті.
Ми покращуємо умови життя, наприклад, людині. Все починає від ліжка, матраси, одіяла, подушки, постільна білизна, рушники. Ну, все те, що потрібно людині зараз.
Що буде далі з будинком, сказав міський голова Олександр Лисенко, буде відомо після остаточних висновків експертів.
Ліва сторона цього будинку, яка виходить на вулицю Петропавлівську, вона сьогодні попередньо, попередньо, по висновкам, тільки пошкоджена криша, верхній поверх. Права сторона, яку, яка виходить на вулицю Береста, вона визнана вже попередньо е, працівниками Д С Н С така, що є в аварійному стані, тому що права сторона саме цієї правої сторони, тобто другий під'їзд, друга його частина, вона з великою тріщиною. Е, Думаю, що висновок ми будемо мати на завтра на ранок. І завтра вранці ми вже приймемо рішення щодо е, залишень, е, скільки поверхів залишиться в цьому будинку.
Нині, за словами міського голови, до гуртожитків поселили чотирьох мешканців будинку, які виявили таке бажання. Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.